Elehekete, meketeke, chekereke bekete, olohomo chuchu, kalamata.
Ось приблизно так громадяни чують рятувальників, які намагаються донести їм правила пожежної безпеки в житлі. Саме з таких невинних слів починаються пожежі, вигорають цілі будинки, травмуються люди. Куди гірше, вогонь позбавляє їх найціннішого – життя. На щастя, за тиждень, що минув, на пожежах ніхто не постраждав. Але є одне але.
Oh no!
Складається враження, що люди ведуть якусь свою приховану боротьбу із сміттям, сміттєвими баками, постійно підпалюючи їх. До слова, цього тижня таких випадків зареєстровано 14. Щодо однієї з історій, то такого не очікували навіть самі вогнеборці, які приїхали на виклик. Як виявилося, новий спосіб утилізувати сміття – це спалити його в каструлі на власному балконі. Якби вчасно не відреагували сусіди, не зателефонували на лінію 101, бабуся лишилася без свого помешкання. Господарка пообіцяла більше так не крінжувати. На жаль, війна ще триває. Ворог продовжує підступно полювати на цивільне населення. Ввечері 28 січня Миколаїв сколихнув потужний вибух, від якого затрусилися шибки навіть у віддалених районах міста. Ракетний удар прийшовся на одне із підприємств харчової промисловості. Загарбницька армія вбила двох працівниць віком 54 та 56 років. Рятувальники деблокували тіла жінок з-під завалів. 27 487. Тільки уявіть, яку кількість ворожого залізяччя виявили та знищили піротехніки ДСНС України на території Миколаївщини. За допомогою немеханізованого, механізованого та кінологічного розмінування обстежено понад 11 тисяч гектарів. Наразі над розмінуванням працює 5 миколаївських піротехнічних розрахунків. Пам'ятайте, рятувальники Миколаївщини на варті вашої безпеки. В екстрених випадках не зволікайте, телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Бережіть себе. Також не забувайте і про кібергігієну. Відвідуйте та читайте тільки офіційні сайти та сторінки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Також шукайте нас у всіх соціальних мережах.